Всім гарного, приємного вечора. Тільки прийшла з дачі, їхала п'ятичасовим, в мене йде автобус там в 5, а є 18 чимось дача. Ну, 5 я ще йшла, було світло, тобто в 17:00 ще світло у нас день вже почався бути більш довгим. І я так кайфанула на вулиці сьогодні, я з таким задоволенням вигрібала той сніг, підметала його, це сонечко, мороз, знаєте, я дуже люблю на дачі в мороз прийти, пошорхатися ще, брати собі кави, вийти цю каву попити на морозі, мені дуже подобається. Взяла фітнес-батончик такий з горішками з собою і попила. І, до речі, білка в мене його клянчила. Я кажу, це ж не собача їжа. Ні, прийшлось півбатончика їй віддати. Такий батончик і половину віддала своїй собаці білки. Ну, для неї мені нічого не шкода. Так ось прийшла обличчя таке, знаєте, <laughs> як після морозу, як в дитинстві, то щіпає. Треба буде крема нанести побільше, бо дуже багато часу на вулиці провела. Треба буде зробити прям так на свої віщі, то намажу сьогодні великим слоєм, мабуть. Так ось, і що я хотіла сказати? Знаєте, останнім часом дивні коментарі інколи бувають. Я починаю якось думати, як правильно зробити, починаю викладати якусь реакцію, а потім, знаєте, мене проти, як учора було, я взяла, просто видалила одне відео. Тому що коментар зник. Просто зник. Він був недолугий і він зник. Недолугий, провокативний, і для себе я вирішила аналізувати ситуацію і не реагувати так різко, мені треба бути мудрішою. Це не був начебто хейт, але він був якийсь провокативний, цей коментар. Я на нього відповіла, і потім він зник. Чомусь повністю зник. <laughs> Тому я вважаю, що, можливо, треба щось аналізувати в собі і не реагувати так на деякі ситуації. Це, знаєте, я дуже емоційна і чуттєва людина, дуже чуттєва, дуже. Я творча і чуттєва людина. Мене з дитинства дуже легко вивести на емоції, на розчарування, на біль якийсь в душі, знаєте. Мені завжди всіх шкода. Як мені колись сказав мій гарний родич, я казала на російській жалко, він мені казав, знаєте, де жалко у бджілці? Ось там ти собі того і хай буде. Не треба, каже, інколи не всіх потрібно жаліти. Тому якась в мене така є, знаєте, дитяча ще якась зберіглася ця наївність і якась чуттєвість.
Найгірше, що може бути, це те, що я багато чого бачу між строк і не можу, нема у мене сміливості сказати людині відкрито. Хочеться, а мене начебто ком, сказати, що вона настільки не права, настільки вона гамняно себе веде, що я не можу це сказати. От просто не можу, розумієте? Я не ідеальна людина, я така ж сама, мене стільки тарганів, я зі своїми багаторічними якимись приколами, як кожна людина, але, знаєте, інколи я навіть не знаю, як себе вести. Я не знаю, як себе вести. І я зробила висновки, що треба бути менш емоційною і вже вчитися бути в такій рівновазі. От йога вчить саме цьому, знаєте. Одна з моїх підписниць, і вона теж блогер, я на неї підписана, вчора мене змусила якось замислитися, знаєте, дуже... Вона сказала, що не може останнім часом читати книжки, тому що в її думки, вона читає книжку, а думки десь, десь, десь. І не може зосередитись на сюжетній книжці, тому що в неї постійно думки отак. А вона не одна така, нас багато через стрес і постійні оці щодня ми отримуємо дуже різну інформацію, і вона не позитивна. Що варто тільки інформація про Чорнобильську АЕС, яку бахнули по куполу ці недолугі наші сусіди тупі. Я не можу, мене так це обурило, я не можу, мене серце крається. Просто як можна було по куполу дати, лупанути тою ракетою, зруйнувати, нанести такі збитки, плюнути всьому світу. І як ні в чому, не, щоб їм так зійшло це з рук, я не розумію. Я дуже сподіваюся, що міжнародна спільнота якось відреагує, що це просто нонсенс. Це всесвітня біда, це не вітер понесе будь-куди цю облучення, да? Воно піде де завгодно. Ну, це не те, що там лише Україна буде страждати. Перша Білорусія піде, Росія так само буде страдати через те, що вони зробили з реактором, підірвали той купол. Ну, я не розумію цього і важко це сприймати. Це стрес. Я думаю за це. Я думаю за тих діток, які мене оточують, наприклад, за дітей. Ми вже там облучені цим Чорнобилем. Я в ті роки народилась, коли був Чорнобиль вже. Ну, ми вже, мабуть, адаптувалися, ми перейшли через це, а їм жити ще, їм так достатньо бруду, що зараз відбувається, того, що як ми засрали море і все інше, мазуту, і взагалі нема чим дихати вже. Давайте ще будемо облучатися ще додатково. Ну це взагалі не входить. І як можна мозок свій сконцентрувати на якомусь сюжетному романі або книжці. Знаєте, що лише може допомогти? Йога. Медитація через йогу. Все, я вам кажу 100%. От хочете, сприймайте, не сприймайте. Хто ніколи не робив якісь мудри, як я роблю, медитація. Сьогодні хочу, і мене завжди щось відволікає від мудри. Якась сила мене відтягує, зробиться так, що я не можу себе зібрати останнім часом і пропрацювати декілька мудр. Хоча спочатку мене так виходили, мені так заходили мудри, а потім наче хтось не хоче, щоб я це робив. Тоді треба робити, знаєте, от треба сьогодні зосередитись, запалити свічечку і попрацювати з мудрами, налаштувати цей зв'язок з Всесвітом, розумієте? Тому що ось коли ми працюємо через медитації, через мудри, через йогу, через вправи йоги, у нас якось перезагруз організму виходить, і ми наче заспокоїмося, і мозок наш, наче коли він отакий весь, він починає отак зосереджуватись і заспокоюватись. От тоді ви зможете читати книжки. Я вам кажу, це перевірено. Йога заспокоює душу і тіло. Мозок наш зосереджує. Тібетські монахи виходили в гори і жили там місяцями для того, щоб навчитись відключати свої емоції і мозок, і лишні думки. Це техніка, яку не кожна людина може навчитись, але через йогу, через медитації, медитативні стани, правильні медитації, так? Не зомбування, а медитації, я кажу. Тобто, от замислитесь, будь ласка, що треба це робити. Для мене навіть правильна медитація влітку, коли я гребусь на грядках, в землі щось саджаю, в цей час я контактую з землею, і в мене виходить якийсь перезагруз, мій мозок зосереджується, він наче остиває, і я починаю мислити по-іншому. І це для мене прям медитація. І я так відчуваю енергію землі, що вона мене насичує, і якісь ідеї приходять в голову, якісь відповіді на питання, поки щось саджаю, тому я обожнюю дачу, землю, і я її обожнюю, розумієте? Я не знаю, мене прям тяне земля до себе, от мені подобається в землі порпатись і саджати, давати нове життя і дивитися, як воно росте. Тому я дуже обурюсь, коли воно щось там хворіє або пропадає, я намагаюся його якось врятувати, розмовляю з цією рослиною. Ну, якось так, от уявіть собі, хтось скаже, хворенька, не хворенька, ось така я, така от я людина, розумієте, мені вже стільки років, а я ще як дитина мислю, ну, нібито, да? Ну, якось так, ну, що я можу вам сказати. Але в мене такі класні ж подружки знайомі є, <laughs> які мене підтримують і не сприймають мене такою, яка я є, розумієте, інколи навіть готові піти зі мною на якусь crazy ситуацію якусь і підтримати мене. Ось, тому якось так. Тому зараз дуже-дуже актуально бути сильними. І, на жаль, так вийшло, я виклала рільс попереду, там є в мене, про силу жінок українських.
Я не обирала шлях сильної жінки, ніколи не намагалася бути нею і бути якоюсь залізною леді. Я завжди хотіла бути принцесою, дівчинкою, дівчинкою, квіточкою. Мені завжди це хотілося. І в душі, в серці я така і є. От повірте мені, я не обирала долю сильної жінки. Але так життя поставило мене з самого дитинства, як розлучились мої батьки, мені прийшлося дорослішати і сприймати всесвіт таким, яким він є. Мені було десь 11 років. І відверто кажу вам, що я не хотіла такого життя, але вийшло, мені прийшлось розчаровуватися, падати, вставати, вставати, падати. Все життя я проходжу якісь такі стресові ситуації, беру себе постійно в руки. Так от, коли ви не знаєте, я вам кажу зараз, є два методи, коли вам дуже погано, і я це практикувала ще з підліткового віку. Коли вам дуже погано, і ви не знаєте, прям як свою душу заспокоїти і як знайти відповідь на свої питання, робимо так, беремо аркуш паперу і пишемо на ньому все, що у вас зараз болить, прям перечисляємо. Така ситуація, мені зараз неприємно через те, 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 мені те, те, те. Просто пишете все на аркуші, пишете, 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 поки не зупинитесь, поки вам уже не набридне і ви зрозумієте, все досить. Склали і поклали. Хай воно добу побуде, десь лежить там, а потім, не розкриваючи, візьміть і спаліть це. Спаліть просто це. Це працює. Я вам кажу, хай полеже, зразу не палить, хай полеже, а потім палить. Відпускаємо, відпускаємо цю ситуацію. Коли хочете дати собі відповідь, підходьте, будь ласка, до дзеркала і кажіть собі: ну що ж, така-така ситуація. Привіт, моя дорогенька, наприклад. Прям з собою спілкуйтесь в дзеркалі, нічого такого нема. Це ваша ви збоку. І задайте собі питання, а як так вийшло, що вийшла така ситуація? І що ти будеш робити? І як так? Ну нічого, заспокойся собі, кажіть. Треба зробити те, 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 ти все здолаєш, ти все зможеш. От такий діалог перед дзеркалом. Якщо ви йдете і в якісь моменти вам треба мати силу зараз, і ви боїтесь якоїсь ситуації, кажіть собі завжди мотивовано перед дзеркалом: ти така крута, ти найгарніша, найкрутіша, ти з усім справишся, ти можеш, подивись на себе, ти зірка. Кажіть собі це перед дзеркалом. І це діє. Я перевіряла на собі. Були важкі часи, як у кожної жінки в мене різні ситуації. І не завжди хочеться з кимось це обсуждати, обговорювати, або комусь. Я з тих людей, яка не люблю біль викладати на когось, або дуже якісь там, це наче для мене, це наче я зараз комусь вивалю це, а воно людині це негативне потрібне. І я не настільки егоїстична людина, щоб так робити. Тому інколи, а тримати в собі не можна. Ось ці дії допомагають нам розгрузитися. І біг.
Побігли. Побігли, вийшли і фізичні або зала, або бігаємо. Біг взагалі це найкраще, що може бути. Велосипед я на велику ганяла і біг. Скорость, ви рухаєтесь, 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 рухаєтесь. Не можете так, ходіть. Вийшли і пішли, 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 прийшли робити коло ніжками, ніжками, ніжками. Саме рух, цей кортизоловий перепрацьовує цю стресову ситуацію, звільняє наш організм від негативного якогось психологічного стану. Ось, якось так. Це всі мої рекомендації перевірені на собі. Я така ж людина, як і ви. І я така ж жінка, як і всі. І війна нас робить не зовсім здоровим психологічно. Це 100%. Ми всі хворі, всі. Нас лікувати і лікувати. Ми всі постарішали через війну. Ми стали просто іншими людьми, розумієте? Ми до війни і зараз це інші люди. А після війни ми також будемо іншими. Це взагалі інша ситуація буде. Закінчиться ця війна, вірте в це, вона закінчиться 100% найближчим часом будемо вірити в це, молитися. Наші молитви повинні почути вищі сили, вони нам допоможуть. Допоможуть, бо завжди правда на добро, правда на добрій половині. Ми себе захищаємо, ми нікого не нападаємо, не вбиваємо. І там все бачать, повірте, розплата за це буде важка тим людям, хто це зробив. Тобто наші сусіди за це будуть відповідати. Відповідати і відповідати. Не одним поколінням, їм жити з цим. А в нас попереду буде інше життя. Буде зовсім правильне і інше життя. Всі люди, які гинуть зараз, вони не просто так гинуть, дуже шкода їх. Але їхня смерть і ця, знаєте, жертва, яку вони зробили, це дуже важко казати, навіть мені боляче це казати, вона не пройде марно. Ми будемо пам'ятати це все життя. Ми будемо розповідати нашим дітям, онукам. І наше завдання передати це з генами, щоб ми більше не повторювали цих помилок, щоб ніколи в житті ми не сказали, що це ми забули, помирилися. Ні, це не та ситуація, коли можна це проковтувати, розумієте? Вже б напроковталися, вже скільки ж можна було. Не було б цього, якби не ковтали стільки років оці всі речі. Мені, наприклад, навіть зараз соромно, що я колись стільки цього гівна їла так само, і, так би мовити, в мене зараз такий перезагруз мозку, що мені навіть стидно, що я не розуміла багато речей до війни, які я жила, і не знала, що воно так. Зомбі на мене діяла, да, не як багатьох це все, і мені дуже шкода. Дуже шкода, що я колись щось таке слухала, колись сприймала, дивилась тих людей, мені взагалі не хочеться до цього навіть повертатися.
Ось, якось так. Тому я всім бажаю гарного дня, вихідного, недільного. Завтра в нас робочий тиждень, а сьогодні ввечері я викладу вам класні АСМР. Мені є що вам показати. Це будуть незвичні АСМР, незвичні. Буде класика і незвичне. Те, що ви любите. Обожнюю вас, мої дорогенькі.